Мої колеги Валерій Дубіль і Віталій Корж – це двоє наших претендентів на те, щоб бути кандидатами, єдиними кандидатами від опозиції по 205 і по 206 округу. Я нагадаю, що 205 округ – це міський округ в Чернігові, це Деснянський район міста, Валерій Дубіль. І 206 округ – це Новозаводський район Чернігова, Чернігівський район і Ріпкинський район, Віталій Корж. Це двоє людей, які користуються безумовним авторитетом у нашій команді, у нашій фракції. Це двоє людей, які постійно нагадують нашій команді про наші великі зобов'язання перед цією областю, перед цим краєм. На сьогоднішній момент вони в статусі, давайте я назву це так, претенденти у кандидати в народні депутати. Чому претенденти? Тому що остаточний перелік буде затверджений на нашому з'їзді 30 липня. Але, відповідаючи по суті на ваше запитання, ми все зробимо для того, щоб Чернігівщина дізналася про наших кандидатів не 30 липня, а раніше. Більше того, ми взяли перед собою дуже великі зобов'язання перед громадськими організаціями по відкритості. Це означає, наприклад, що декларації доходів наших претендентів, їхні біографії, вони стануть відомими не тоді, коли ці люди будуть вже зареєстровані Центральною виборчою комісією. Ми їх оприлюднимо одночасно із поданням документів до Центральної виборчої комісії, а можливо і раніше.